18 вересня у Дніпропетровську відбулась обласна нарада щодо розвитку усиновлення та сімейних форм виховання. За участі голови облдержадміністрації Олександра Вілкула, уповноваженого президента України з прав дитини Юрія Павленка. На 1 січня 2010 року в інтернатних закладах регіону перебувало 2500 дітей, на 1 січня 2011 року – 2300 дітей. На сьогодні в інтернатах проживає близько 1300 дітей. При цьому в рамках реалізації проекту «Родина для дитини» 773 вихованця інтернатів знайшли свої родини, були влаштовані в дитячі будинки сімейного типу, прийомні сім'ї, усиновлені або взяті під опіку. Решта дітей досягли повноліття і пішли в самостійне життя. Наталія Ясипчук, прийомна мати з Кривого Рогу, поділилася з присутніми історією створення власної сім'ї.
Я училась в педагогическом училище, и так сложились обстоятельства, что меня направили на практику в пионерский лагерь, где были дети-сироты. И вот, наверное, хватило того дня, того периода, чтобы понять, насколько детям тяжело. Но вы знаете, с того момента, мне тогда было 19 лет, я это несу, несу и несу. И вот однажды мы взяли к себе в семью ребенка, Пашульку нашего. Все хорошо, у нас есть силы, мы хотим еще создать детский дом семейного типа. И вот мы с мужем тоже приняли однажды такое сильное решение, мы решили сами достроить площадь, потому что, как оказалось, для того, чтобы создать детский дом семейного типа, нужна большая площадь для того, чтобы детки могли где-то комфортно жить. Не хочется, чтобы их набирали и создавали те же самые условия, в которых они находились. Поэтому мы решили с мужем, что мы возьмем кредит, достроим дом, и все у нас будет хорошо. Ну, <laughs> как всегда, человек, который что-то начинает делать, у него обычно в жизни есть какие-то препятствия. Ну, возможно, это Бог дает нам их для того, чтобы мы их проходили и осознавали, что хотим мы действительно этого или не хотим. Мы попали в кризис. Как обычно, все сложно. Мы не смогли своими силами достроить дом. К сожалению, мы два этажа выстроили и не смогли накрыть дом крышей. Но вы знаете, так хорошо, что есть телевизор, <laughs> что есть интернет, и ты все время смотришь, вот там где-то есть фонд, там где-то есть фонд, там где-то есть фонд. А мне мои дети говорят: мам, ну что ты такая наивная, никто тебе не поможет. Ну такая у нас страна, никто тебе не поможет. Я говорю, поможет, помогут, но есть же люди, должны быть такие люди, которые неравнодушные.
Я стала писать в интернеты, смотрю, есть фонд розвитку Украины. Я очень благодарна этому фонду, потому что когда мне по телефону сказали, что мы вам дадим денег не только на крышу, а чтобы вы смогли вообще достроить свой дом, чтобы это было быстрее, чтобы не затягивали на года. И у меня вообще была просто пауза. Я даже не могла ответить ничего. Но сейчас я очень благодарна этому фонду, потому что вот сейчас, знаете, как будто бы крылья. Вот заново крылья у тебя выросли. И отдельное спасибо я хочу еще сказать. Вы знаете, вот первые люди, которые откликнулись на нашу помощь, это здесь местный фонд есть «Сияние радуги». Вот. Они те люди, которые вот нам дали первую надежду на то, чтобы мы не опускали руки. Поэтому они нам тоже помогли в достройке нашего дома. И сейчас, вы знаете, вот когда-то один мудрец сказал, есть два важных дня в жизни человека. Первый – это когда человек родился, а второй день, когда он понял, зачем он родился. Поэтому мы точно знаем, для чего мы родились. И мне кажется, если каждый человек задаст себе этот вопрос и на него ответит, то он будет самым счастливым человеком. Спасибо.
Уповноважений президента України Юрій Павленко зазначив, що за підсумками оцінювання за перше півріччя 2012 року в категорії «Захист прав дитини» Дніпропетровська область посіла почесне перше місце серед регіонів України.
Насправді приємно через рік після представлення проєкту «Родина для дитини» підбивати перші підсумки успіху. І найголовніше, на чому я хотів би наголосити, це перше. Як ви знаєте, Кабінет міністрів України в цьому році вперше ввів в критерії оцінки обласних державних адміністрацій напрямок захист прав дитини. І вперше оцінювання обласних державних адміністрацій відбулося по підсумкам першого півріччя 2012 року. Вони ще офіційно не оприлюднені, але я можу в Дніпропетровській області говорити про оперативну інформацію. Згідно оперативної інформації, за напрямком захисту прав дитини в рейтинговій оцінці областей Дніпропетровська область посіла почесне перше місце. Цей напрямок оцінюється по наступних критеріях. Перше – це кількість дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, влаштовані в сімейні форми виховання, кількість дітей, направлених в інтернатні заклади, малюкова смертність, кількість нових місць в дитячих садках, По напрямку дитяча злочинність, тобто кількість злочинів, вчинених дітьми, і кількість дітей, які стали жертвами злочинів. Тобто по цих шести позиціях Дніпропетровська область в цілому посіла перше місце. Таким чином, в першому оцінюванні по напрямку захист прав дитини областей Дніпропетровська область стала першою в першому оцінюванні. Це надзвичайно така позитивна інформація. Якщо ми говоримо про сам проект, то можу говорити про те, що реалізація проекту відбувається надзвичайно успішно в Дніпропетровській області. Ну, насамперед скажу, що по кількості дітей, влаштованих в прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу, за підсумками першого півріччя Дніпропетровська область так само посідає перше почесне місце. Для порівняння, в Дніпропетровській області за 6 місяців 2012 року влаштовано 198 дітей, що на 141 дитину більше, ніж за перше півріччя минулого року. Другою йде Київська область, 110 дітей. Трошки не точно, 87 дітей. Плюс. Наступною йде Харківська область, 39 дітей. І Херсонська область, 22 дитини. Ще Кіровоградська, 33 дитини. Я називаю ці цифри просто для порівняння якраз результативності того проєкту, який реалізовується в Дніпропетровській області. І я можу сказати, що вся Україна дуже уважно слідкувала за тим, і слідкує сьогодні, за тим, що відбувається в Дніпропетровській області, як це вдається. І першою областю, яка підхопила прапор Дніпропетровської, стала Київська. І наступні сьогодні дуже детально вивчають досвід і перебирають цей досвід для своїх територій з точки зору влаштування дітей-сиріт, дітей, чи, скажімо так, реалізації права кожної дитини-сироти на виховання в сім'ї. І третя позиція – це те, що по абсолютній кількості дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, які знайшли тата і маму в прийомній сім'ї або дитячому будинку сімейного типу, Дніпропетровська область так само стала першою. Рік тому назад Дніпропетровська область була десь в п'ятірці, ну, п'ятою приблизно. Так? Лідируюче місце завжди займала Харківська область. Так от, по абсолютній кількості дітей, які сьогодні виховуються в прийомних сім'ях і дитячих будинках сімейного типу, в Дніпропетровській області налічується 1098 дітей. Для порівняння, в Харківській області 65 дітей сьогодні в прийомних сім'ях, дитячих будинках сімейного типу. Ну і ще одна інформація, про неї говорив Олександр Юрійович, це про фахівців соціальної роботи. Як ви знаєте, на виконання соціальних ініціатив президента України в червні місяці додатково в штати соціальних служб було введено в цілому по Україні 12 тисяч фахівців соціальної роботи, завдання яких це вчасно виявляти проблеми в сім'ї і надавати якісну допомогу кожній сім'ї і по кожній проблемі, яка виникає в сім'ї. Одним із досвідів, на якому ухвалювалося це рішення позитивному, була ініціатива 2011 року Дніпропетровської обласної адміністрації обласної ради закріплення за кожним депутатом кризових сімей і відповідна допомога таким сім'ям. Таким чином, потім цей досвід трансформувався, чи, скажімо, сьогодні цей досвід, який напрацьований в Дніпропетровській області по соціальному супроводу сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах, сьогодні трансформований в державну політику. І сьогодні за посадовими особами соціальних служб закріплені ті повноваження, які, власне, відпрацьовувалися на рівні свого часу депутатського складу. Хоча, я так розумію, з депутатів цю відповідальність Дніпропетровської області так само ніхто не знімав. Основними завданнями, які, на мою думку, сьогодні стоять перед областю в рамках реалізації проєкту «Родина для дитини», це особливий акцент на якість. Щодо кількісних показників, сьогодні кращих немає в Україні. Тому головний акцент, власне, про що ми говорили з головою адміністрації сьогодні, це якість. Якість підготовки сімей, прийомних сімей, батьків-вихователів в дитячих будинках сімейного типу, соціальний супровід якісний за такими сім'ями, а також за дітьми, які виховуються під опікою, піклуванням чи усиновлені. Тут окрема була робота, дуже серйозно проведена обласною адміністрацією. Ну і, звичайно, соціальний супровід і якісна допомога тим сім'ям, які опинилися в складних життєвих обставинах і потребують невідкладної, нагальної допомоги з боку різних органів влади. Це ті головні завдання, які ставляться, скажімо, на наступний рік в рамках реалізації цього проєкту. Ну і, звичайно, і тут Думаю, що нова ініціатива, яка тільки що була озвучена, це вирішення питань кожної дитини-сироти, яка набуває повноліття, в першу чергу забезпечення житлом, роботою і адаптацією до дорослого життя, до життя не в стінах інтернатного закладу.
В Днепропетровской области системно внедряются европейские практики и подходы во всех областях жизни. Это касается и экономики, и, конечно же, социальной сферы. 2 года назад мы разработали и начали внедрение крупнейшего проекта «Родина для дитини». Этот проект мы внедряем совместно с фондом Рината Леонидовича Ахметова. Суть этого проекта заключается в следующем. В европейской практике считается, что только эффективными могут быть семейные формы воспитания. После Великой Отечественной войны во всей Европе было социальное сиротство, и во всей Европе были детские дома интернатного типа. Но Европа ушла от этого 30-40 лет назад. Ключевым в понимании европейского подхода к воспитанию детей-сирот является то, что если ребенок более 3 лет находится в интернатном детском доме, то у него могут возникнуть после этого проблемы социализации. Альтернативно являются только семейные формы воспитания. На сегодняшний момент в Днепропетровской области уже открыто 83 детских дома семейного типа, почти 400 приемных семей. Мы поставили перед собой задачу за несколько лет полностью уйти от доставшейся нам наследства интернатной системы, которая была еще в Советском Союзе. Значит, могу сказать, что почти 900 детей за эти полтора года были устроены в семейные формы воспитания. Когда я стал руководителем области, около 2400 детей находилось в детских домах. Сейчас таких детей не более чем 1200, и эта работа серьезно продолжается и в дальнейшем. Также в области реализуется очень крупный проект, который реализует уже местное самоуправление, депутаты всех уровней. За каждым депутатом закреплены кризисные семьи, и депутаты им помогают индивидуально. Одна, две, три семьи, у всех по-разному. Это и подготовка в школу, иногда устроить родителей на работу, иногда помочь с медициной. То есть различные вопросы, то есть это адресное сопровождение кризисных семей. Также в области введена 671 должность социальных работников, которые уже за 2 месяца отработали все необходимые вопросы, чем необходимо помочь, какое необходимо сопровождение с более чем 12 тысячами кризисных семей. Мы разрабатываем сейчас областную программу адаптации уже ребят, которые выходят из интернатов. Она будет включать и выделение квартир, и создание социальных общежитий. Но в следующем году мы эту программу планируем реализовать до конца.